Коли ми хочемо почати нове життя чи чогось нового досягнути, ми кажемо собі: все, від завтра я роблю це, роблю нові дії, заводжу блог, веду його регулярно. І навіть не розуміємо, що перед цим нам потрібно позбавитись від старого і звільнити місце для цих нових дій. І якраз в цьому відео ми поговоримо про двадцять чотири речі, від яких вам потрібно позбавитись і які вам звільнять місце, якраз простір для того, щоб ви могли діяти по-новому, вам було легше йти в житті і ви були щасливіші. Ці речі будуть базуватись на моїх дослідженнях, бо досягнення – це сфера мого інтересу, я науково це вивчаю. Також будуть базуватись на моєму досвіді, я консультую міжнародні компанії, працюю маркетологом в міжнародній компанії і знаю, що саме працює з точки зору маркетингу, з точки зору бізнесу. І так само підмічаю, що працює в моєму мозку для того, щоб я досягала таких результатів. І також з коучингу. Я зараз навчаюсь в Канадському інституті на коучу, вже отримала свою першу сертифікацію і продовжую вивчати, як працює наш мозок. Тобто всі ці висновки також будуть включати і мій досвід, і те, як проходили зміни в мене і що допомагало мені рости. Перше, це незавершені проекти та плани. Вони у вас викликають почуття ліні і якесь негативне відношення до себе. Бо насправді ці проекти, можливо, вам вже не актуальні, можливо, вони вас вже не ведуть, куди ви хочете, і це нормально. Але те, що ви їх не закрили для себе внутрішньо, наприклад, є якийсь проект, а все тягнеться і тягнеться, вам потрібно це завершити для себе. Наприклад, написати партнеру: я не беру більше в цьому участь, чи написати в чаті, в чаті, що ви виходите з цього проекту, навіть якщо це там якісь плани на майбутнє, але ви вже там себе не бачите. Чи якісь плани у вас є з кимось кудись поїхати, воно тягнеться, ви не вирішили. От візьміть просто і напишіть: все, я вже не в не актуально мені, я виходжу, чи вибачте там наступного разу. І ви будете розуміти, що це для вас зараз закрито. Ви будете розуміти, що у вас зараз є, на що вам потрібно вкладати сили, що потребує ваша енергія. Друге, це осуд інших чи якісь розмови про інших. Ці розмови вас вганяють в такий стан, коли ви думаєте, що інші про вас думають. Бо ви ж так думаєте і з кимось обговорюєте, ви думаєте, що вони так само це роблять. Мені це дуже допомогло. Я зрозуміла це дуже в ранньому віці, Але дуже довго не приміняла. Мені на кінець прийшло розуміння, що це так працює, коли я когось там обговорювала, ну, зі всіма так буває, та, але потім дивлюсь і думаю, напевно, вони так само про мене ці речі говорять. І коли я перестала обговорювати людей в якомусь негативному ключі, наприклад, та, мені стало легше і діяти. Бо я не думаю, що про мене хтось думає щось, та, у мене вже менше таких думок, бо я менше з цим стикаюсь сама. Я менше провокую таких ситуацій. Те ж саме і з розчаруванням. Розчарування може бути в собі, у мене таке часто буває, бо я досягатор. І от я ставлю якесь, якусь ціль, та, і не досягаю. І в мене є очікування, що я повинна її от до цього дедлайну зробити. І я її не роблю. І в мене йде сильне-сильне розчарування. В мене є очікування, що я повинна зробити це на ідеальному, в ідеальному ключі. Та? І я думаю, що досягатори і ті, хто дуже сильно такі перфекціоністи, мене зрозуміють. І так само ви можете ставити очікування до інших і сильно в них розчаровуватись. Тому, та, є якісь плани, є те, що ви хочете зробити, але очікування, от ви ти зробиш або щось буде. Оці штуки, вони вас дизмотивують. Ви потім просто повільніше будете рухатись. Тепер більш практичний пункт. Одяг, який вам не подобається і вас не викликає впевненості. Саме вас. Можливо, він комусь іншому подобається, а вам ні. Цей одяг буде вас стопорити. Ви будете його вдягати і, повірте, дуже важливо, як ви себе почуваєте в е, своєму одязі, в тому, як ви виглядаєте сьогодні. Чому кажуть, що коли ви там працюєте та вдягаєте більш робочу, більш робочий одяг, якщо ви вдома. Це вам додає якоїсь впевненості, якоїсь зміни в обстановці. Так само, коли ви вдягаєте цей одяг, який не приносить вам задоволення, не приносить вам впевненості, ви самі себе гальмуєте. Речі, які нагадують про минуле життя, про минуле і викликають якісь не дуже приємні спогади. Я розумію, що хочете їх, можливо, зберегти на пам'ять, але тут давайте подивимось, чому від них варто позбавитись. Ви, коли будете на них дивитись, ви постійно будете провалюватись в те життя. Думка за думкою повертатись туди. А вам, та, потрібно ж зробити простір для нового. І виходить, що ви постійно цими речима будете відволікатись. Можливо, якусь один, один-дві речі та, залишити, але їх сховати, щоб вони не були на виду. Подарунки, які ви не використовуєте. І ні, це не ті речі, які були в іншому пункті, попередньому, та які вас викликають спогади. А подарунки, які саме ви одразу вам подарували, ви розумієте, ні, я не буду це використовувати, але з якоїсь такої вдячності ви ніби їх залишаєте. Та? Можливо, десь там колись я Це вас повертає якраз ту ситуацію, коли ви його прийняли, і вам не було дуже комфортно, та? І ви ніби себе обманули. Ви цей подарунок вас теж буде гальмувати, бо ви будете оце неприємне відчуття, те, що ви себе обманули, згадувати. Загалом можна змінити ставлення до речей, які у вас є, та, щоб вони вас так не тригерили. Цим займається коучинг. Це така довгострокова робота, і у вас там в майбутньому вже не буде такого, та? У вас речі не будуть викликати якоїсь прив'язки, ви не будете так реагувати. Але навіщо так ускладнювати, якщо, наприклад, ви зараз не плануєте цим займатися і вас це так сильно не бентежить, та? Якщо можна це прибрати і можна себе не запускати, ці от тригери в голові вже зараз, просто тим, що ви заберете ці речі з видного місця чи викинете їх. Номери телефонів людей і контакти людей, з якими ви вже не спілкуєтесь. Коли я бачила ці контакти, в мене були ситуації, ну, коли я вже не хочу мати зв'язку з цією людиною, та? Але коли я бачу контакт, ну, можливо, я там напишу, подзвоню, якось незручно, ніби в мене є, я згадую, та, якби присутність людини в моєму житті, і коли в мене немає контактів вже, я рідше згадую про людину, і якщо вони викликають ці люди у вас досі якісь болісні почуття чи якісь незрозумілі почуття, бо таке буває, та, ем, то краще, щоб воно не було під рукою. Проблеми зі здоров'ям, які вам давно потрібно вирішити, які ви відтягуєте. За останній рік він мене дуже сильно підсилив, так скажемо, тому що коли ви знаєте, що у вас щось там з здоров'ям, у вас іноді виникають якісь думки там в мозку, він починає вас накручувати, що у вас щось піде не так. Ви не дієте, тому що вам страшно, я розумію, це страшно. Але ви, коли починаєте займатися своїм здоров'ям, наприклад, ви давно хотіли перевірити там свою осанку і зайнятися спортом, умовно, та? Чи е, якісь проблеми там у вас є зі здоров'ям, вам потрібно сходити до лікаря і проходити якийсь курс лікування, та? І е, коли ви закриваєте оці таски та завдання, у вас з'являється більше енергії, більше сил. Дев'ятий пункт. Сумніви щодо своїх власних бажань та потреб. Я знаю, що дуже багатьох є такий, така думка, що ви не знаєте, чого ви хочете. Насправді знаєте, але сумніваєтесь через те, що багато людей вам дуже-дуже сильно багато чого говорять і зупиняють вас. В мене так було, і сумніви – це моя, мій, мій головний ворог, та?
Я з ним справляюсь якраз з допомогою терапії було, за допомогою коучингу, науки, бо я розумію, як працюють, як працює наш мозок, і да, нам страшно, нам еволюційно страшно, що якщо ми щось зробимо, зробимо помилку, ми залишимось одні, нас всі кинуть. І от вони кажуть там, зроби це, показують нам ризики, та ризики, нам наш сам мозок показує ризики, і ми починаємо сумніватися, що ми взагалі туди хочемо йти. Бо ми знаємо, чого ми хочемо, давайте будемо чесними. Коли ви починаєте працювати саме з цими страхами, саме з цими ризиками, та бачите, хто вам що говорить, починаєте це помічати, ви починаєте чітко бачити свій шлях, і всі ці сумніви, вони просто зникають. Десяте. Залежності. Залежності від будь-чого. Від куріння, від соцмереж, залежності харчової поведінки. Ваш розум, він зайнятий обробленням цієї залежності. Наприклад, якщо від е, куріння, та, ви постійно думаєте, коли ви підете покурити, вас там, наприклад, та, чи е, можу на власному досвіді, коли там ви підете їсти, е, чи коли щось там станеться, та, чи е, якщо у вас залежність від соцмереж, ви постійно перевіряєте соцмережі, у вас немає е, часу на глибоку роботу, яка насправді вас веде до результату, бо глибока робота – це коли ви не відволікаєтесь ні на які от такі от залежності думки. Люди, з якими вам не по дорозі і з якими ви точно не хочете продовжувати стосунки. Я розумію, це може бути складно. Можливо, ці люди вам щось говорять таке, що вас заставляє сумніватись так само. Я розумію, що можна працювати із собою, але якщо ви точно розумієте, що людина, ну, вона ну, не підтримує вас, що вам взагалі у вас різні погляди, і ви не хочете там це обговорювати, і постійно ви винуваті, наприклад, та? Навіщо вам такі стосунки? Вам потрібно зрозуміти, хто такі люди, і побачити, чи, чи ви можете змінитись самі, чи ви можете змінити ставлення, чи краще все ж таки піти з життя тої людини, ну, як піти? Поговорити, та? І якщо вона не захоче вас слухати, то просто піти. дванадцяте. Мітинги та заходи, які вам не приносять користі і які вам не цікаві. Наприклад, якщо на роботі у вас є такі зустрічі, мітинги, які просто от ви приходите і нічого там не робите, то просто намагайтесь їх уникати, переносити це спілкування в ем, переписку, наприклад. Також вам звільнить час для того, до чого ви йдете, для ваших цілей, для ваших думок, для вас справжніх. Підписки в соцмережах.
Це, напевно, моє улюблене, бо я часто чищу підписки, але в мене є люди, яких я не хочу дивитись. Е, і я розумію, що ви так само, можливо, на когось підписані, ви не можете відписатись, ну, це друзі чи що, але можна їх м'ютити, тобто не дивитись їх сторіс. Якщо вам не цікаві, наприклад, мої сторіс, ви можете просто натиснути не показувати мені її сторіс та пости, і вам, наприклад, важливо бути на мене підписаним чомусь з якоїсь причини, та, але не дивитись мій контент. От ви мене і блокуєте. Ну, але можна і відписатись. Все, чим ми себе оточуємо, все стає нашими думками, все стає, як ми себе відчуваємо. Якщо ми забираємо е, контент, якщо ми забираємо думки інших людей, які нам не приносять користі, нам стає легше, ми легше рухаємось. Звинувачення себе. Звинувачення себе за кожну дію, яку ви робите. Це також притаманно досягаторам, це також притаманно перфекціоністам, і я думаю, що якщо ви мене дивитесь, можливо, в нас є якісь схожості. І от мені було притаманне звинувачення себе за все. Неважливо, звідки воно береться, воно береться, та, воно береться з минулого нашого, але я роблю якусь дію і, наприклад, там викладаю сторіс, і я думаю, от навіщо ти там зробила це? Тепер вони подумають там це. Я, тобто, подвійно себе якби звинувачую, подвійно переживаю. Ви щось сказали, а потім думаєте, що це не потрібно було сказати. Це те, що зароджає вас невпевненість. Ви тепер не хочете це робити для того, щоб в майбутньому себе так не звинувачуєте. Виходить, ви самі собі ворог. Ну так, я коли це зрозуміла, я така, стоп, <laughs> можливо, є щось більш ефективніше. Бо насправді ви робите в тому моменті, в якому ви знаходитесь, найкраще для себе. Ви не можете по-інакшому поступити, ви не могли в минулому поступити інакше. Дієти та обмежені в харчуванні. Дуже рекомендую позбавитись цього всього, почитати, що приносить вам енергію, як ефективно харчуватись, можливо, взяти консультацію нутриціолога, ендокринолога. Дуже важливо налаштувати своє харчування для того, щоб воно було вам на користь. Важливо зрозуміти для себе, що вигляд ваш, він залежить від харчування напряму, так, але він і залежить від того, як ви живете, від вашого способу життя. Тим, що ви просто там собі зменшите кількість їжі, чи будете харчуватись якимось одним продуктом, не будете харчуватись іншим, ви це не зміните. Вам потрібно змінити ціле життя для того, щоб змінити, як ви виглядаєте, якщо, якщо говорити про це. Легковажне ставлення до грошей, які ви заробляєте, які ви отримуєте. Тому що гроші – це ресурс, це от їжа та гроші – це наша база. Важливо розуміти, що ми в безпеці, гроші нам дають безпеку. І коли ви навчитесь добре поводитись своїми е, грошима та бюджетувати, вам буде спокійніше рухатись, бо ви будете розуміти, що ви в безпеці. Очікування того, що людина зміниться. Очікування від того, що от зараз я з цією людиною, мені ніби окей, але Класно було б, якщо вона щось змінила. І, скоріше за все, людина не зміниться. Коли ви вже знайомитесь з людиною, вам потрібно це прийняти. Ви можете змінити себе, ставлення до цього. Якщо ви, вам окей, ви можете змінити ставлення до цього, окей. Але інша людина не зміниться. Будь то ваш партнер, чи якийсь там бізнес-партнер, чи якийсь клієнт, незручне або старе взуття. Ми на початку відео говорили про одяг, але тепер поговоримо про взуття, бо це така маленька річ, але важлива для почуття власного комфорту, для почуття власної теж безпеки, та щодня ми його вдягаємо, і воно дуже впливає на наше здоров'я, на нашу осанку і, в принципі, на самопочуття. Страх бути собою та проявлятись. Мій блог якраз про це. Я дуже сильно вивчаю цю тему, тому що... Чому? Тому що вона мене завжди хвилювала. Це якраз ключик до того, щоб себе реалізувати. Реалізувати – це моя велика місія, це те, що мені дуже сильно хотілося завжди зробити, і хотілося про це розказувати і допомагати іншим реалізуватися. Але як, як я можу допомагати, якщо я сама не реалізована, та? І оцей страх проявлення, страх сказати свою думку, він мене дуже сильно блокував, хоча я розуміла, чого я хотіла, та? І пропрацювання саме цього страху, розуміння, чому він з'явився. Дії, які були протилежні цьому страху, вони розкрили дуже сильно багато мені можливостей та сильніший потенціал. Ще до пунктика про гроші – це страх витрачати гроші на себе і на навчання. З цим я до сих пір працюю, особливо з тим, що страх витрачати гроші на себе, але з грошима на навчання в мене ніколи не було проблем. Тому що вам потрібно зрозуміти, що коли ви втрач... вкладаєте в себе, вкладаєте в навчання, в мене є це розуміння, та що коли ви вкладаєте в навчання, ви вкладаєте в майбутнє. Ви знаходите те, що вас підсилить, і ви зробите результат ікс десять. Більше витрачати гроші на себе, на свій комфорт, на те, що мені подобається. Це вам дає мотивацію. Це вам дає мотивацію рухатись далі. І коли ви це приймаєте, та от я зараз ходжу на масаж, от я сходжу, зроблю те, що хочу, та, і воно мене, мені дасть десять разів більше енергії. І це дуже важливо, та важливо заробляти, та важливо, щоб була безпека. Але коли у вас немає мотивації, немає цієї внутрішньої енергії, ви теж діяти не можете. Високі вимоги до порядку чи повний хаос в своєму просторі. Там е, в мене перше, були високі вимоги до порядку. І це займало в мене багато часу. І мені треба було три рази на тиждень прибрати, щоб все було ідеально. Е, і я знаю людей, які живуть в повному хаосі і прокрастинують. Це викликає прокрастинацію. Те, в якому просторі ми живемо, це формує наш день. Як би ми не працювали над своїм мозком, Чистота, вона більше впливає на нашу продуктивність. Надмірна чистота, вона це більше як залежність, та, вже е, виходить. І просто потрібно е, зрозуміти, як вам більше комфортно. Можливо, можете прибиратись там чи наводити якийсь порядок раз на тиждень чи раз на два тижні. Порівняння з іншими. Це викликає у вас відчуття, що ви недо. Постійно недо, недостатньо якісь. Або може викликати те, що ви краще за них, але ви ще не там, і будете відчувати це розчарування. Що то, що то вас буде гальмувати. У мене обидва відчуття іноді є. Що я роблю, це позбавитись підписок та на людей, які мене, ну, можливо, вони мотивують, але яким я сильно е, заздрю, і я, наприклад, порівнюю їх себе з ними і не можу якось пересилити це. Зараз мені вдається це робити, вдається бачити свій шлях, вдається бачити відмінність. Але якщо вас тригерять такі люди, ви можете, і вони там не в вашому близькому оточенні, ви можете їх забрати з свого життя, просто щоб вони не показувались. Часто люди розказують чи показують лише найкраще. І ви ніколи не знаєте, що стоїть за цим, які страждання, які перешкоди були в цієї людини, і, скоріше за все, коли ви дізнаєтесь, ви не захочете е, цей шлях ні за які гроші, ні за які досягнення. Особливо, якщо це дуже великі гроші, якщо це дуже велика популярність. Боротьба з собою та своїми почуттями. Це моя улюблена тема, бо я коли щось хотіла, я себе переконувала, що інший шлях, який там, мені здається зараз, що він більш ефективний, я себе забивала те, що я хочу, та, тим, що більш ефективно, і воно не давало мені результату. І останнє, двадцять четверте, це сором за себе та за те, що подобається вам. Вважання цього, того, що вам подобається, якимось не таким, неправильним, воно позбавляє вас сил рухатись. Спочатку потрібно просто зрозуміти, що у вас є цей сором, та це визнати, і потім почати з ним працювати, підкріплюючи те, що ви там для себе зрозуміли, що це не соромно, діями. Просто робити якісь маленькі крочки до того, що вам подобається. Та, я розумію, що те, що я сказала, там, ви не позбавитесь від цього всього за один день. Але це те, над чим потрібно працювати. Дуже багато з того, що я сказала, там якийсь сором, якісь сумніви, ну, ви не позбавляєтесь, ви їх починаєте бачити і потрошки вони зникають, якщо це в роботі в коучингу. Та? Ем, якщо ви самі з цим працюєте, та ви першим кроком вже буде те, що ви почнете це помічати. Почніть помічати, що ви робите, що заважає вам рухатись далі. І це вже просто величезний крок, це вже під справи до того, чого ви насправді хочете. І я насправді дуже хочу подякувати вам за перегляд відео. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне. двадцять чотири речі, тому що завтра в мене буде, післязавтра, в мене буде день народження, мені буде двадцять чотири роки. І мій найбільший сором, я теж можу вам розказати, мій найбільший сором був в віці, та, що от в такому віці я роблю таке-то. Теж знаю, звідки це береться, але він був зі мною, тобто, що я недостатньо якась, не знаю, доросла чи за доросла. Цей еджизм в мене було великою проблемою. І я дуже вдячна собі, що мені вдалося в коучингу, в терапії, в, на, через науку від цього позбавитись. І дуже хочу, щоб ви так, вас також не зупиняв ні вік, ні якісь переконання від того, чого, що ви робите. Я дуже вірю в вас і побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я хочу поділитися своєю дуже сильним своїм інсайтом, який мені дуже допоміг рухатись швидше та досягати того, чого хочу я. Це не відкладати і робити швидко дію, якщо вам ідея прийшла в голову. Позбавитись відкладання. От якщо у вас є зараз якась ідея, чи мрія, чи от будь-що, якась думка, ідіть і зробіть перший крок. Ви побачите, це змінить ваше життя, це змінить те, як ви живете зараз.